Всім привіт, з вами я Bonko, і це вже третє відео на моєму каналі, яке буде не зв'язано з аккаунтом Speedrun 100 тисяч. Він у мене, як бачите, трошки призупинився, дуже важко стало апати ці трофеї. Я вам зараз чесно швидко скажу, що по цьому аккаунту. Завтра вже вийде відео по ньому, але зараз хочу сказати, що апатись дуже важко. Мені лишилось тільки два лоу-бравлера, інші дуже важко апати, через те, що тільки сьома сила, а на 600 плюс вже попадаються челики, грають з 11 силами. Тому, коротше, з цим аккаунтом ми не затягуємо і зараз переходимо до суті відео. Я думаю, що ви про це відео вже було все зрозуміло, те що сьогодні в нас буде відео зв'язане з Спайком. Я сьогодні отримую все, що можна, все, що тільки можна буде в мене на Спайк. У мене, як ви бачите, зараз є дуже багато скінів, максимально багато просто скінів є. І мені залишається купити цього мультяшного Спайка. Чисто випадково це спонтанно відео знімається, тому що оцей от Спайк з'явився в магазині просто зі знижкою. І чому я думаю, чому б не купити, якщо мені якраз вистачає кристаль, то я якраз збирав, щоб купити цей скін, а тут він ще й зі знижкою, тому я думаю, це 100% цей скінчик нам треба брати. І якщо ми його купимо, в мене буде максимально фулова колекція всього, що тільки можна. Ну, майже все. Зараз давайте зайдемо в каталог, я вам, в принципі, покажу. Ми зараз все докупимо, зараз я вам бігом покажу. Так, от каталог, до речі, ще й додали з цей скіни з Спанч Боба. Зараз, от, ми вже на спайку, у мене тут 24 предмети з 33 на спайка. Мені не вистачає тут декількох пінів, які ми зараз, до речі, давайте, в принципі, навіть купимо. Не треба, я думаю, що затягувати. Ми зараз фастом покупляємо ці пінчики. Отак от бам перший, бам другий пінчик нам залітає. От такий от, цей, як він називається, з крапелькою такою, з сердечком на спайка ми теж купляємо. І вже мінус 4500 блінгів. На ці блінги я міг купити якийсь скін за 149 кристалів, ну, який коштує 5000 блінгів. Але я їх трачу на отакі от простенькі піни на спайку. Ну що, я хочу фул колекцію мати на спайку, тому ми, коротше, все тратимо. Максимально багато всього блінгів ми потратили. І тепер мені залишилось купити тільки один скінчик, та я отримую зразу іконку спрейчик, і в мене буде максимально все, що тільки можна на спайку, але крім цього, насправді, в мене ще не все буде, що тільки можна спайку. Мені тут не вистачає ще якраз титул на спайку і оцей пінчик, який якраз з майстерності та іконку. Тому ми зараз це все будемо добивати. І коли ми апнемо титул, тоді я вже і куплю якраз цей скінчик. Тому мені що, мені треба дві каточки буквально виграти, тому давайте будемо грати в бролболі. Тут карта, окей, карта ще не помінялася. Будемо зараз на спайку, золотому такому спайкусі грати в бролбол і доапувати цей титул. Тому, в принципі, я думаю, що можемо йти вже до першої нашої каточки. І, до речі, поки ми будемо її грати, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-коди зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, бо там дуже багато різних новин по Brawl Stars, а також анонси відео та стрімів. Ну, коротше, ладно, ми полетіли. Ми полетіли до нашої першої каточки. В принципі, там вроді не сильно важкий. Я сьогодні навіть поки доапав цього спайка, він в мене був сьогодні зранку на сріблі 3. Я його поки доапував, в мене, я, коротше, виграв десь приблизно 3 команди, в яких були майстери. Ну, мені здається, що це прям максимально странно виглядає, коли мій аккаунт, на якому тут 25 тисяч кубків, виграє топів, в яких по 110 тисяч кубків. Ну, коротше, вони, напевно, ж трошки цей згоріли, пригоріли, трошки бомбанули. Ну, а мені що? Я, в принципі, з хорошим настроєм зараз буду доапувати якраз цей титул. Так, тільки ми щось трошки їх вроді й порушимо, але щось мені здається, що ми можемо навіть зараз тут програти.
Тому треба грати зараз якось максимально акуратно. До речі, ми зараз походу вже нам заб'ють перший гол. Ну да, а ні, не окей. Лілі просто промахнулась, дала ще й ульту в нікуди, що нам, до речі, дуже-дуже зараз добре. Тому що в неї зараз не буде ульти. Мені б ще якось Спайка, ой, не Спайка, точніше, а цього, як він називається, Мортіса вбити. Було б дуже добре, але вони всі в одній купі, я зараз можу ще ультанути. Отак от, окей, мінус 2. Ні, не я дав мінус 2, там Вольт дав мінус 2, тільки, до речі, Вольт мені міг дати пас, я міг би пропушити. А, але Вольт вирішив дати пас Мортісу. Ні, ну, коротше, в нас Вольт дуже максимально геніально грає. Просто геній. Так, ладно, давайте. А, я поняв, мені зато зараз дали пас якраз тоді, коли мені не треба було його давати. Мені збили гаджет трошки. Ну, майже забили, окей, майже забили. А може зараз заб'ємо? Ну вони тут. Ні, шанси забити не дуже то й великі. Хоча, зараз, якщо я підроблю гіпер, отак от бам. А, ні, я не встигну. Я не встигну тут зараз забити гол, на жаль. А ну, бам, замансити. Ні, не встиг я, на жаль, дати тичку. Ну, буває, може зараз Мортіс заб'є. Так, хорош, Мортіс забиває. 1,5 хвилини гри нам знадобилось, щоб забити перший наш гол. Ну ладно, мені ще, до речі, треба стати старплеєром, хоч, ну, бажано стати старплеєром, щоб зараз дало побільше майстерності. Але так, це не сильно важливо, бо мені і так, і так прийдеться зіграти дві каточки. Так, окей, у Мортіса мінус гіпер того суперника. Наш Мортіс помирає також. Ну давайте зараз отак от ще по чуть пропушимо. Отак от бамс і, блін, ні-ні-ні, в мене нема тичок, в мене нема тичок, Лілі ще десь. А, Лілі зверху я не замітив трошечки. Ну вони там зверху low, а я тепер теж low, мене Мортіс задамажив. Я не попадаю взагалі, ну я вроді мав бути розіграний на Спайку, але щось в мене не до кінця виходить на ньому добре грати. Ну, це не страшно, в принципі, бравлер досить таки ізічний, я думаю, що ми зараз маємо легко виграти. Так, ну, ні, зараз тут не забиває, зато Мортіс з гіпером там їх дуже сильно затримав. І я думаю, що ця каточка має бути наша. Я думаю, що ми її зараз затащимо, а і, скоріш за все, що я якраз тут не буду зоряним гравцем. Ну, як я і казав, це не страшно. В принципі, так, тихо, десь Лілі тут буде йти зараз до мене. Ну, їм зараз треба буде дуже прям сильно пушити. Ой, тихо, тихо. Блін, я не добив ульта, він зараз ультою може забити, але ні, він промазав. Він промазав, тому, коротше, все, одна секунда і каточка в нас завершилася. Зараз давайте подивимося, скільки мені потрібно ще цієї майстерності. Так, ну я не старплеєр, окей. Плюс 990 мені дає і залишається мені 215, якщо я правильно порахував. Тому полетіло, значить, тоді зразу фастом до нашої ластової гри. Ой-ой-ой, гра обіцяє бути важкою і досить таки цікавою, тому погнали зараз дивитися, що ми зможемо зробити з рандомами. До речі, пік у нас набагато гірший, ніж в них. Так, ну зараз подивимося, що ми зможемо. Так, Пайпер дві тички промазала, до речі, на початку. У нас ніхто не пішов. Ну, у нас Вольт має йти Сема контрити. Чому я маю йти на Сема, я не розумію. Ну, все, нам забивають перший гол. Ну, я не знаю, в мене тімейт чомусь ходить за мною, я не розумію, для чого він за мною ходить. Ну, ладно, я бомбити не буду, в принципі, для чого мені бомбити. Ну, злим то злим, мені тут на кубки все одно, мені головне, аби ми виграли потім наступну катку, щоб залутати вже цей титул. Ну, постараємося зараз хоча б щось зараз зробити, хоча б щось, ні, ну тут все неможливо. Тут просто неможливо, я роблю все, що можу. Едгар у нас просто стоїть в кущах, Вольт в мене просто непонятно за мною ходить, не хоче нічого дефати. Ну, я тут соло, в принципі, відіграв, я тут просто соло грав як міг. Ну ладно, все, тепер зараз точно має бути ластова гра, надіюсь, що ми нарешті зараз нормально затащимо. Хотілося б ще чекнути профілі тих геній, які зі мною попались, але вже ладно. Не будемо, в принципі, менше з тим. Надіюсь, що ми цю каточку вже заберемо. І, до речі, напевно, що навіть зараз зі мною попались якісь майстери, але ні, тут попалася легенда, ну окей.
Полетів тоді дивитися, я думаю, каточка має бути максимально зараз легенька, бо тут а що? Ну тут Френк, Френка я дуже легко контрю. А хоча погано трошки, що у нас Мортіс, краще б, якби в нас був якийсь, наприклад, от якби була Лумі, було б взагалі ідеально. Ну, коротше, ладно, може ще щось Мортіс зараз робить. Давайте я зараз так от допоможу. Отак от бам, трошки продамажим, ульту закинули ми, і я думаю, що це навіть. Ні, це не буде гол. Це не буде гол, тут у нас Френк з гаджетом. Ну, він, до речі, збив ульту Драко. Не розумію, на що Драко так відкрито ультує, коли він бачить, що Френк з гаджетом. Трошки щось странне зараз робиться. Так, пас даю. Ульту встиг дати, тільки я все одно помираю. На жаль, я все одно помираю. Але Драко, якщо б йому Мортіс допоміг, то він би міг зараз забити. А, до речі, це гол. Це гол, вони там 2 в 1 лишились, 1 на 1, і Мортіс заб'єш. А, я поняв, окей. Ладно, я зрозумів, Беа Соло винесла двох моїх тімейтів, які мали зараз легко забити гол. Ну окей, ладно, хай буде, допустимо. Ще не страшно, ще не все у нас загублено, ще є шанси виграти. А, ну я витратив гіпер в нікуди через те, що по мені якось попала Беа. Ну, ладно, буває. Це не страшно. Я думаю, що я його зараз швидко наб'ю. У мене головне, що ще хоча б ульта збереглась. Так, тихо, ну тут вона не заб'є. Я не знаю, на що вона зараз тут надіялась, ця Беа. Ще вона вроді ульту витратила в нікуди, якщо я не помиляюся. Так, бам, та капець, не попадає щось взагалі по цій Беа. Так, а Френк, а ти можеш чуть трошки поменшу дистанцію тримати, чи ще побільше дистанцію. Так, зараз бам, ще одну ульту йому закидаємо, тільки на неї він вже, на жаль, не попадається. Ну, це не страшно, зате якраз зараз добиває Беа, і ми зараз маємо величезну можливість їх пропустити та забити гол. Але чи заб'ємо гол, зараз буде досить таки цікаво. Ну, Мортіс дві тички дає в стінку, чи навіть три. Я зараз помираю, бо в мене і так мало хп. Ну да, я все одно помираю. Ну і Драко зараз теж, в принципі, помре, да? Чи заб'є? Хорош, забив. Я вже подумав, що він зараз помре, але він якось мудрився забити, та й добре. 1-0, ми поки що лідируємо. Так, акуратно. Ой, ну класно, ми разом ходимо, коли проти нас грає Пенні, я не знаю, ну я не зрозумів, що у нас така засинхронність з цим Драком. Ладно, я думаю, що ми зараз це маємо віддефати, ще якщо що, по суті, шанс у нас мають бути, бо в мене є гіпер, зараз в мене буквально за дві тички буде ульта. Тому зараз давайте ми, коротше, м'яч кудись викинемо подальше, тихо-тихо, мене Френк щось дуже швидко доганяє. Вбити би цього Френка було б дуже добре. Так, окей, Френка виносимо. Пенні майже винесли, так давай, ну добивайся, так капець, дві тички, не попав ні одної. 60 хп, ну що це таке? Один раз я, до речі, так програв катку, бо я просто не зміг добити, і чел лишився з 10 хп і забив нам гол. Це було досить таке обідно, що мені не хватило буквально 10 урону. Так, а як мені туди? Ой, ой-ой, погано, ну погано. Ну ладно, нам просто зараз лишилось протримати 7 секунд, 6 секунд, і ми маємо забрати цю каточку. Так, ну вони не встигнуть ніяк нам забити, просто це вже неможливо. Ну все, окей, easy каточку ми, ну як майже easy каточку ми забираємо, і титул вже в нас є. Титул у нас який там, вроді один такий називається, ну ми його, в принципі, успішно апаємо. І давайте зберемо наші нагороди та купимо легендарний заодно скін на Спайка. Забираємо спочатку такий от пінчик фейспалм, бам, нам залітає іконка, досить таки класно, непогано виглядає. Та також найголовніше це наш титул. Один такий, щось типу того, як він перекладається, якщо не помиляюсь. Давайте навіть його покладемо. Це перший мій титул на цьому аккаунті, тому давайте бам. Отак от його вибираємо. До речі, До речі, що я вам хочу сказати, це те, що ми в цій от шкалі, зараз я вам покажу, ой, та блін, капець. Ось ця от шкала з нагороди, ми вже добили наш інший титул, цей титул у нас має називатися RIP, а куди мене, а що робиться, я не поняв. Ну, коротше, ми майже добили титул RIP, але чомусь мене кинуло в Brawl Pass. Розробники дуже хочуть, щоб я купив Brawl Pass, але краще я куплю ось цей от скінчик, мультяшка Спайк, тому давайте довго затягувати не будемо. І зразу ми його купляємо за 200 кристалів. В нього, до речі, ексклюзивно, можна сказати, анімація випадіння цього. Тут така анімація тільки в двох скінах. Це отакий от паперовий Корделіус, він вроді би якось так називається, та оцей от мультяшка Спайк, тому, коротше, ми його забираємо. Іконка, спрейчик, всі пінчики ми забираємо, все у нас є. І тепер, по суті, в мене full колекція, в мене як в зломці, зараз все є на Спайка. Зараз давайте ми точно передивимося, чи в мене точно все є, чи я нічого не пропустив. Ну, я надію, що в мене все є. Так, 43 з 43, в мене просто є все, що тільки можна, що тільки хочеш і не хочеш. В мене максимально все є, тільки я краще, напевно, що буду ганяти з золотим скіном, бо він мені тут ідеально підходить, в принципі, під профіль. Тому, коротше, я думаю, що на цьому можна буде закінчити відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.